Мир – це слово звучить по-різному на континентах Землі, але скрізь воно означає прості і одвічні істини. Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою. Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому. Мир – це можливість спокійно учитися, працювати, любити і поважати одне одного. Мир – це сонечко, що зігріває своїми променцями все навколо. Це тиша і спокій, спів соловейка навесні і квіткова стежечка у полі. Мир – це усміхнені очі радісних дітей і батьків, бабусь і дідусів, веселі і щирі пісні, що линуть у просторі. Це ніжні світанки в чистих росах і тихі дивовижні вечори в білих туманах. На жаль, сьогодні українці живуть трагедіями, сподіваннями, надіями і перемогами. За цей час наші воїни показали міць, уміння відстоювати свої землі та незалежність, а народ України продемонстрував світу справжню витримку. Це історичний період героїчної боротьби, завзятого відвоювання окупованих територій, запеклої битви за національну гідність, свободу і правду, за мову та свою ідентичність, за право жити на своїй землі. У час, коли в нашій Україні лунають постріли та проливається людська кров, цей день особливий.